Привіт усім! Вітаю вас на каналі NataMal. Біологія – твій світ, твоє життя. Тема сьогоднішнього заняття – гербарій. Правила роботи з гербарієм. Слово герба перекладається з латини як трава, рослина, а в польській мові хербата означає чай, тому що чай виготовляють із трав. Слово гербарій в перекладі означає травник або книга про трави. Наукова спільнота називає гербарієм колекцію спеціально зібраних засушених рослин, призначених насамперед для їхнього наукового вивчення, а також використання під час навчання. Гербарії дають можливість зберігати рідкісні екземпляри, які знаходять ботаніки на різних континентах і в різних країнах. Гербарій як гербарний зразок – це спрощений і висушений екземпляр рослини, водорості чи гриба. Рослини в такому вигляді зберігаються досить довго. Колекцію гербарних зразків також можуть називати гербарієм. Гербарні колекції передусім є базою даних про біологічне різноманіття. Науковий гербарій може містити інформацію про наявність виду на певній території, його поширення, коли і ким вид був зібраний тощо. Важливим елементом наукового гербарію є гербарна етикетка. Саме вона відображає основну інформацію про спостереження окремого виду в певному місці конкретним спостерігачем. Учені ботаніки вважають, що етикетка важливіша за зразок. Якщо є рослинний екземпляр, але відсутня до нього етикетка, то такий гербарний зразок не має жодної наукової цінності. Що містить в собі гербарна етикетка? Найперше назву виду. Далі назву родини, місце збору, де вказується адміністративна одиниця, населений пункт, де територія, де зібрана, навіть координати місця збору, дата збору, ким зібрано і ким визначено. Зразок етикетки такий. Отже, спочатку назва виду обов'язково вказується латиною. Назва родини теж латиною. Далі опис місцевості, де зібрано зразок. Це околиці села, якогось населеного пункту, району, ем, територіальної громади, область, е, на узбережжі якої річки, якийсь схил, берег, е, узбіччя. Все це вказується в етикетці. Далі наносяться координати місця збору, дату, коли було зібрано гербарій, ким було зібрано і ким визначено зразок.
Давайте закріпимо знання про гербарну етикетку, оскільки гербарна етикетка є дуже важливою, за її відсутності гербарій не вважається науковим. Зупиняємо відео, скануємо ку ар-код або переходимо за покликанням нижче відео. Часто гербарії використовують науковці, які займаються ботанічною географією, наукою, що вивчає основні закономірності поширення рослин земною кулею, залежно від клімату, особливостей рельєфу, рівня зволоження тощо. До винаходу світлин єдиним документальним підтвердженням зростання окремих видів на певних територіях був тільки гербарний зразок. Сьогодні ми можемо зробити фото, розмістити їх в цифрових базах, але гербарій все одно залишається одним з найважливіших наукових інструментів. Тому що на світлинах не завжди можна розібрати дрібні деталі рослини, не побачити їх, не дослід... неможливо дослідити по світлині, тому гербарний зразок вважається основним при науковому дослідженні. Гербарій зберігається і є чудовим матеріалом для навчання впродовж багатьох років. Гербарії, от, наприклад, це гербарні зразки з Харківського національного університету імені Каразіна. Вони в цей гербарій, ці гербарії внесені до Державного реєстру наукових об'єктів, що становить національне надбання України. В цьому гербарії зберігаються цінні екземпляри судинних рослин, мохів, водоростей, грибів, лишайників, які датуються ще вісімнадцятим-двадцятим століттям. Звичайно, що там зберігаються і сучасні зразки двадцять першого століття. Часто висушені рослини ми використовуємо для виготовлення ікебан, пано, аплікацій. Пропоную вам вдома зробити гарну аплікацію або ікебану з засушених рослин. Але пам'ятайте, що для таких виробів забороняється використовувати рослини, занесені в Червону книгу України. Пропоную вам переглянути відео, як правильно виготовити гербарій.
Гербарні колекції – один із засобів вивчення природних угруповань рослин певної території. Гербарних зразків може бути багато, проте вони займатимуть невеликий об'єм. Як же виготовити гербарний зразок?
Спочатку обираємо ту рослину, яка нас цікавить, або ту частину рослини, яку ми хочемо зберегти. Зазвичай використовується ціла рослина з коренем. Потім робимо етикетку з даними про вид рослини, указуємо дату збору та прізвище й ім'я людини, котра зібрала цей зразок. Далі стане в пригоді гербарна дошка, яку можна замінити будь-якою фанерою, та сухі газети. Книжки погано підходять для цього завдання, бо їхні сторінки рухаються та руйнують зразок. Гербарні рослини з етикетками вкладають між шарами газет і тримають до повного їхнього осушення. Якщо екземпляр ще не досох, цю процедуру повторюють. Коли необхідну кількість зразків склали між газетами, їх закривають другою дошкою та міцно затягують. Відтепер ці екземпляри можна використовувати для навчальних, наукових та дослідницьких цілей.
Давайте закріпимо знання про виготовлення гербарного зразка. Зупиняємо відео, скануємо ку ар код або переходимо за покликанням нижче відео. Гербарії зберігаються у спеціальних е, папках, де є по кілька екземплярів для більшої зручності, щоб їх зберігати і користуватися ними. Ці папки лежать у спеціальних шафах. У приміщенні слід дотримуватися певного температурного режиму та вологості повітря. Надмірна вологість і висока температура призводять до розвитку грибків і появи шкідників, які псують е- гербарний матеріал. У сучасних гербаріях установлені клімат-контролі, які підтримують температуру і рівень вологості на належному рівні. Прикладом тут є світлини із Харківського національного університету Каразіна, де зберігаються гербарії рослин. З Австралії, Америки, Африки, також є, звичайно, що зі всієї території України. Отже, гербарій – це унікальний засіб для наукових досліджень будови рослин. В Україні створено сайт Гербарій України, де є розташовано п'ятдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять гербарних колекцій цілої України. І тут можна переглянути їх, перейти, подивитися всіх, детальний опис, фото, етикетки. Тому пропоную вам переглянути цей сайт, покликання є у презентації нижче відео. Пам'ятай, тільки бажання і праця приведуть тебе до успіху. Я вірю в тебе. До нових зустрічей на моєму каналі.